Я потихеньку збираю всіх захисників і планую це зробити до кінця цього року. Почала я з Дердевіла, десь картка аутопсії персонажу зверху. Продовжую я Джесікою Джонс. Якщо ви не дивились серіал, то, імовірно, ви про цей персонаж взагалі не чули. Що в ній цікавого, що в ній особливого, чому саме вона раптом отримала свій власний проект у всесвіті Marvel Netflix. Насправді в ній є декілька цікавих особливостей в коміксах. Хтось би навіть сказав, що вона пробувала деконструювати жанр ще до того, як це стало мейнстрімом, але, звичайно, вже після Вочменів. Джесіка – герой, який героєм бути не хоче. У неї нема прізвиська, костюму, якогось певного модусу операнді чи зброї. Вона намагається жити звичайним життям, мати звичайну, ну наскільки це можливо, роботу, не застрягати в історіях, не показувати зайвий раз свої сили. Але, звичайно, як би дівчина не хотіла, вона все одно опиняється у центрі подій. Когось рятує, за кимось слідкує, когось жбурляє, коротше, звичайне насичене життя у всесвіті Марвел. Не всі рішення Джесіки справедливі. Інколи вона обирає більш вигідні для себе та свого оточення варіанти. Вона дуже важко прив'язується до людей, але якщо вже це робить, то потім захищає їх до останнього подиху. Що ж для Джесіки геройство? Вона рідко коли отримувала адекватну оцінку своїх дій звичайними людьми. І це досить цікава точка зору. Зазвичай в супергероїці ми бачимо більш глобальну картину сприйняття. Звичайно, якщо супер вбиває поганця і відстоює статус-кво, це загальне святкування. Ми рідко коли опускаємося до сприйняття конкретної незначної людини. А от Джес живе в реальному світі. Вона зустрічає різні точки зору, як на свої глобальні геройства, так і на роботу із замовленнями в своїй детективній агенції. У коміксах у Джес є чоловік та дитина. До цього серіал не дійшов, а могла би бути цікава і нетривіальна історія. З тими силами, які є у Джес, вона могла би бути повноцінним компаньйоном Капітана Марвел чи Сентрі, але вона на вулиці поруч з нами, використовує свої навички детектива, щоб допомагати іншим та й самій виживати. На папері чудовий персонаж. Особисто мені дуже подобався ран про неї під назвою «Пульс». Це ще було тоді, коли у мене був час читати рани, які я хотіла від початку до кінця. Отже, вся робота для Netflix вже практично виконана, просто візьміть і перенесіть це на екран, іначе непогано все починалося. Серіал явно був стилістично схожий на неонуарний детектив з домішками трилера. Джесіка – типовий антигерой, скептик у відчайдушних обставинах, вона має приймати доленосні рішення і застосовувати сумнівні методи. З героєм розібралися. Чи тематично підходить цей серіал під неонуар? Віддалена від усіх Джес переживає і параною, і страх, навіть інколи бажання помсти, але ніколи ні на секунду лінія між добром та злом для Джонс не зникає. І це трошки розчаровує. Єдине, що творці взагалі не хотіли крутити, це вигляд. Немає ніякої гри з тінню, камерою, рамкуванням. Кінематографічно це типовий Netflix. Навіть саундтрек, який дуже хоче бути джазовим, не завжди використовується зі смаком. Та й монологів занадто багато. І всі як один про те, наскільки головна героїня не така, як усі. Правильно, замість того, щоб показувати міркування та відчуття, просто постійно повторюйте, наскільки дівчина відрізняється.
У серіалу три сезони, кожен раз новий антагоніст, нова справа, інколи і не одна, і новий любовний інтерес. І це не грає Джес на руку, бо з кожним сезоном ми починаємо все спочатку. Тільки звикли до Латиноса, як вони вже розбіглися, тільки почав подобатися Кілгрейв, як його вже Джес вбила, тільки не конфлікт з Тріш став цікавим, а все, серіал закінчився. Тому далі ми будемо проходитися саме по сезонах. Отже, перший. Не випадково у нього найвища оцінка, бо він справді найкращий, але у випадку Джесіки це небагато означає, бо наступні два дуже і дуже ніякі. Я вже описала для вас Джесіку, і в принципі в серіалі вона така сама. Якась трагедія у неї сталася, і вона переживає її разом з аудиторією. Вона закрилася ще більше, вона розчарувалася ще більше. Перший епізод, і це вже пафосний монолог та провал у правилі шоу Don't Tell. Ми не дізнаємося про Джесіку через її рішення чи дії, навіть не через реакції інших людей на неї. Вона багато п'є, паралельно працює на адвокатшу, слідкує за Люком Кейджем. До Джеси звертаються люди, яким необхідно знайти дівчину, і випадково детектив прямо-таки натикається на сюжет. Виявляється, що Хоуп викрав Кілгрейв, який якось був причетним до трагедії з Джесікою. Злодій може маніпулювати людьми, і, очевидно, він не помер, як думала головна героїня. Хоуп вбиває своїх батьків під впливом Кілгрейва, потрапляє в тюрму, а Джонс майже тікає. І може б цілого сезону і не було, якби її сводна сестра Тріш не переконала героя залишитись. Інколи мені не плювати. А ще менш претензійно можна було це сказати. Якось так вийшло, що вже після першого епізоду ми знаємо про Джесіку абсолютно все. Окрім фактажу її минулого, але як про персонаж нам вже все відомо. Нас просто вже нагодували з ложечки всіма характеристиками. Залишимо поки Джесіку, повернемося до неї вже після трьох сезонів. Поговоримо про її supporting cast. У неї є сестра-подруга, яка дуже хоче бути частиною геройства. Давайте це для себе запам'ятаємо. Вона була акторкою ще з дитинства, а тепер веде щось типу радіопередачі. У неї була супер abusive мати, і в якийсь момент Тріш починає відносини із копом, який випадково став частиною плоту. Десь всередині сезону вводиться поняття таблетки, які збільшують силу та притупляють біль. Їх у серіал заносить коп, а потім і Тріш спокушається, і їй явно подобається таке покращення. Давайте це для себе запам'ятаємо. Джері Хогарт – адвокат, який наче хоче допомогти Джонс, але насправді її завдання показати сірість системи. Вона про себе постійно говорить, що вона не програє. Всі інші теж, до речі, постійно це повторюють, але на практиці не показали жодної справи, де вона б реально чогось досягла у суді. Вона то хоче допомагати Джес, то ні, то хоче допомагати Хоуп, то ні. І наскільки ж вона бездарно прописана? В перший же раз, коли вона говорить: «У, у Кілгрейва кльова сила, ти вже точно знаєш, що коли буде можливість, вона спробує з ним мати якісь відносини». Вони хотіли зробити її неоднозначною, але по факту вона просто взагалі не має ніякої характеризації. Отак вона дуже впевнено стоїть і не показує емоцій. Крутий персонаж. І історія її розлучення та зради, Вона наче й має викликати хоч щось, але по факту взагалі все одно. Бо якщо все одно на Джері, то на її коханку точно. Для цього персонажу немає ніяких принципів чи цінностей. Вона навіть використовує Джес, щоб та знайшла компромат на її дружину. Я вже згадувала копа, Кілгрейв його використовує, Джес його рятує, і він стає одержимим помстою. Паралельно має відносини з Тріші, які нікуди не приводять. Трошки пізніше виявляється, що він частина експериментального лікування, ну таблетки, про які я говорила, яке робить його зовсім трошечки неадекватним. Хоча він хоче вбити Кілгрейва, він позбавляє життя і інших. Хоуп взагалі не персонаж, а просто втілення провини Джонс. Стільки часу витрачається на те, щоб вона не сіла за ґрати, що потім просто вона перерізала собі горло, щоб Кілгрейв її не використовував проти Джесіки. Є ще дивакуваті сусіди Джонс, але брата вбивають, а сестра просто щось там говорить на задньому плані. Когось я ще не назвала. Можете помітити, що імена деяких персонажів я взагалі не пам'ятаю, настільки вони були непомітними. Тепер, звичайно, я розумію, що який був сенс інвестувати у героїв, які просто зникають з початком наступного сезону. Добре, щоб бути справедливою, поліцейського злили не в першій серії другого сезону, не одразу, але це йому ще реально пощастило. А, так, ще є наркоман, ну принаймні на початку він наркоман. А він живе в сусідній квартирі, наче спокійно в своєму кутку ширяється чи що там. Але через декілька серій Джес зрозуміла, що він є агентом Кілгрейва. І пішло-поїхало. Малкольм почав сумніватися в собі, чи злодій просто використовував його слабкість, чи він абсолютно з нуля навіяв захоплення наркотиками. Але ж Малкольм просто хотів бути працівником соцслужб, допомагати людям, і у нього є така можливість у групі підтримки жертв Кілгрейва. Він одразу причепився до Джесіки, як тільки протверезів, і давай активно їй допомагати. І до того ж автори настільки хотіли створити морально правильний персонаж, що забули дати йому якийсь цікавий конфлікт. Так, він переосмислює свою залежність, але не те, щоб він мав якусь дію, яка б це підтверджувала. Типу, реально не було потім ніякої спокуси взагалі. Малкольм міг сумніватися, але реально це ніяк не тестувалося. Він та Тріш постійно Джесіку вчать, що їй треба робити. Бідна Джонс, я б теж від таких майбутніх лицемірів втекла. Тут хочу зробити паузу, серіал похвалити. Нарешті ми побачили наслідки діяльності хоч якогось злодія. Показані вони не дуже цікаво, але тим не менш це хоч щось. До речі, ще одна хороша штука про проект – суспільство реагує на те, що відбувається. По радіо говорять про Хоуп, герої використовують соцмережі з певним хештегом, це хоча б щось, шепіт реальності десь дуже поруч із героями. Що ж відбувається протягом сезону? Іначе щось таке відбувається, проте не дуже активно і не дуже розумно. Половину сезону Джесіка витрачає на розслідування, намагається знайти можливість все-таки перемогти Кілгрейва, паралельно захищаючи Хоуп. У вільний час вона спить із Люком і карається, бо це саме вона вбила його дружину. Її змусив Кілгрейв, бо щось шукав. Ну і трошки з Тріш спілкується, яка не забуває постійно нагадувати Джес про важливість героїчних вчинків.
Отже, пару разів Джес хотіла бути героєм, але Кілгрейв встиг її перехопити та використовувати як живу іграшку. І перші серії не дуже динамічні, багато експозицій, але мало провокуючої дії. Багато людей, з якими Джесіка комунікує, рівно десять хвилин про фактаж, який вже в наступній серії глядач не пам'ятає. Не можна сказати, що саме розслідування цікаве. Воно логічне, але це точно не закручений трилер, де до останнього не знаєш, що відбувається. І це дивно, якщо ви вже намагаєтеся сильно імітувати якийсь жанр, то come on, робіть це вже круто. Серіал сильно намагається створювати певний настрій якимись поверхневими моментами, але, на жаль, за цим фасадом немає реальної детективної роботи у більшості серій. Але в якийсь момент з'являється Кілгрейв, і нарешті стає цікаво, харизматичний актор. Добре, backstory не видатна, але й непогана. Він впевнений, що батьки над ним знущалися, хоча насправді намагалися допомогти. Він думає, що Джес його кохає, хоча насправді ненавидить. Він хоче бути з Джес, постійно її шантажує, реставрує будинок її дитинства. Романтично, хто б не хотів таких жестів. Бойфренд року. Коли Джонс самостійно до нього приходить за своїм бажанням, бо вже надто багато смертей, вони навіть трошки граються в героїв. Кілгрейв – це єдине, що витягнуло перший сезон хоч на якийсь адекватний рівень. Так, його одержимість Джес не такий цікавий та сильний мотив, але принаймні він абсолютно безсоромний у своїй самозакоханості. Іначе нарешті якесь цікаве питання. Джес залишиться з доктором, щоб він нікого не вбив, а робив добро? Ех, ні, це вирішується одразу в тій же серії. Десь там в серіалі проскакує план, як спіймати Кілгрейва, сама ідея фігня, але це хоч якась ментальна робота з боку Джесіки. Так, задумка не вдається, але принаймні хоч раз plot не натикається на Джонса самостійно. О, Кілгрейв змусив Люка атакувати Джесіку, нарешті після цього буде якась цікава зміна у їх динаміці. Вони будуть змушені вирішити ще одну проблему, окрім, очевидно, того, що Джес вбила його дружину, а він в неї типу закоханий. Але ні, Люк просто зникає. В кінці поліцейський взагалі втрачає розум, хоче вбити злодія, очевидно. Але Джес проти, бо треба ж якось ще показати, що Хоуп невинна. Але дівчина вбиває сама себе, щоб не бути заручником. Кілгрейв вбиває своїх батьків, але він таки стає сильнішим. Коротше, відбувається багато чого і закінчується тим, що Кілгрейв бере Тріш у заручники, і не маючи тепер Хоуп, Джес нарешті його вбиває. І це просто нівелює розвиток всього сезону. Вона його все-таки вбила, іначе вона це зробила типу заради Тріш. Окей, я задам питання. Якби це була не її сестра, то вона б його залишила живим? Якщо так, це жесть. Якщо б вона його все одно вбила, то чого ми цілий сезон думали про те, що насправді його вбивати вона не хоче? Тобто питання було лише в Хоуп?
А насправді Джонс спокійно відноситься до того, щоб просто вбивати злодіїв. Другий сезон показує, що до Джес відносяться по-різному. Хтось вважає її героєм, хтось злодієм, а хтось починає дратуватись, коли вона намагається сказати логічні та правильні речі. Отже, Кілгрейва нема, поліцейський помирає через пару серій, у Тріш новий любовний інтерес, у Джес новий любовний інтерес. І тепер вже я навіть можу пояснити, що саме не так у цьому серіалі. Кожен герой – це тупо певний архетип, і крок вліво, крок вправо взагалі ніяк не вітається, якось поверхнево. От, наприклад, любовний інтерес. Типовий спочатку я не довіряю героям, я не хочу, щоб мій син якось був з ними пов'язаний і нікого не захищаю, я думаю тільки про себе та свою сім'ю. Але при цьому він ще й харизматичний, вірний принципам сімейного щастя пройдисвіт, який має талант і в малюванні, і в підробленні документів. Звичайно, він швидко закохується в Джес. З першої секунди його появи було зрозуміло, чим він буде займатися. Він допоможе Джес відкритися, вона зблизиться з ним, його сім'єю, і він буде їй допомагати, взагалі не задаючи питань. Але повторюйте за мною, в наступному сезоні про нього ніхто і не згадає. Зрозумійте мене правильно, я тільки за, щоб статус-кво періодично змінювався, але ж не настільки. Окей, зараз цей серіал можна просто бінжнути, але коли ти емоційно вкладаєшся, чекаєш розвитку кожен тиждень, тобі точно стає не все одно. І як саме креатори серіалу винагороджують лояльність, раз на рік обнуляють будь-який розвиток. Наркоман з першого сезону стає помічником, причому все ще продовжує щось постійно від Джесіки вимагати. То уваги, то свободи, чесно, не цікаво. Його нова залежність від жінок теж ніяк особливо не досліджується. Він спить навіть із Тріш, яка його швиденько зраджує, а в кінці він починає працювати на Хогарт. Ми вже зачепили сестру, то давайте трошки про неї поговоримо. Чорним по білому зрозуміло, чого вона хоче. І з одного боку це означає, що її написали зрозуміло і очікувано, але з іншого боку, це ж наче проект не про чорне і біле, не про чітку розв'язку, хочеться більш глибинного аналізу, аніж очевидного Тріш підсіла на пігулки і хоче стати супергероєм. Вона не зупиниться ні перед чим і забуде про всіх. І передача їй більше не подобається, і з матір'ю відносини хорошого нічого не дають, любовний інтерес хотів одружитися, та кому це взагалі цікаво. Ми бачимо ще більше флешбеків сестер, але Тріш не стає цікавішою, так і хочеться просто кричати в екран. Зупинись, ми знаємо, як ти закінчиш. Серіал точно веде до протистояння із Джес. Про Хогарт чим менше сказано, тим краще, вона все ще ніяк напряму не пов'язана з історією Джесіки, яка в цьому сезоні закрутилася. Виявляється, є лікар, який повертає з того світу та ще й наділяє силами. Мати роками лікували, впізнати її вже неможливо, та ще й різкі зміни настрою, коли в найгіршому випадку вона просто вбиває тих, хто поруч. Мати року, як тоді Кілгрейв був бойфрендом року. Треба віддати належне. Показали і хоч посереднє, але розслідування, нудну, але журналістику. І все заради чого, щоб потім прийти до того, що доктор та мати тепер кохають один одного. Джес випадково вбиває охоронця, який знущається над матір'ю, і починає бачити видіння бойфренду року. О, нарешті стає цікаво, то Джес монстр? Мати – це її відображення, якби вона себе не контролювала? Що взагалі робить людину вбивцею? А якщо ти вбиваєш поганих людей, якщо ти просто хочеш когось захистити? Де ця грань? Якби Тріш, скажімо, хотіла отримати сили і змусила доктора зробити процедуру, а потім вбила якогось поганця. Вона монстр чи герой? Коли ми дізнаємося, що таємнича жінка мати Джес, та її ще й хочуть відправити в тюрму, а Джес хоче їй допомогти, сезон втрачає антагоніста. Фокус абсолютно тепер на сімейних відносинах. Причому, як би сценаристи не намагалися зробити любов матері до Джес гучною, по факту нічого не відбувається. Взагалі не зрозуміло, чому Джонс хоче допомогти людині, яку вона просто не знає. Мати явно обрала лікаря, вона тільки під кінець задумалась над тим, щоб стати позитивною силою. Дуже все це однобоко. Вона при Джес вбиває поліцейську і хоче вбити Тріш. Знаєш, Джонс, схоже, що слова копа «ти не герой» правда. Якість монологів стала трошки краще, але ми взагалі не розуміємо, що вона хоче від цієї ситуації. Може, вона хоче відкритися матері? Нехай, але ж це не означає, що мати не повинна нести тягар провини та розплати. Якщо ж Джесіка хоче бути героєм, тоді взагалі в її діях немає логіки. Дивно, що я це кажу, але ситуацію рятує Тріш, яка тупо стріляє в мати. Дякую, що зупинила цей сезон, бо мати з Джес поговорили в одному місці, але на них напали, потім вони поговорили в іншому, але на них напали. Звісно, це сильно обезцінило Джес як персонаж, бо вона так і не змогла зробити свій вибір, а на цьому наче будувалась інтрига сезону, чи вона здасть мати, чи ні, чи вона втече з нею, чи ні. Окей, матері нема. Тріш стає віджіланті, вже не тільки Хогарт, а й екс-наркоман не мають бути частиною сюжету. Знову випадково крутий детектив знаходить плот, а заразом ще один любовний інтерес. Якийсь звичайний чувак вбиває супергероїв, вважає їх недостойними, вбиває мати Тріш. І це, до речі, реально був емоційний та шокуючий момент. Хоч щось. Але тематично знову питання, чи взагалі ті, хто отримали сили, на них заслуговують? І як ви думаєте, хто ілюструє цей приклад? Звичайно, Тріш. Тепер вона не просто моральний компас, як же вона себе любить, а й повноцінний герой із силами. І на відміну від Джес, вона цього заслуговує. Але чи цікавий злодій третього сезону? Не дуже, бо все протистояння зводиться на рівень сприйняття правозахисної системи. Його захищає Хогарт, його захищає місто. Джес просто треба підловити його на брехні, на неточності. Це не якесь глибоке філософське протистояння. Ні, це не про те, що герої над законом, як пафосно заявляє Хогарт. Злодій на Джес просто знущається. Та ще й через тупість Тріш, яка себе майже розкрила, Джонс вимушена відмовитись від вагомих доказів. Але зізнання злодія Джес напрочуд легко записала на камеру, іначе все ок. Все закінчилось Дуже героїчно. Нагадую, це дуже сірий серіал, і нарешті Тріш стає антагоністом. Вона вбиває злодія у тюрмі і хоче втекти. Але Джес цього не допускає, сестра сумна і в кайданах. Джес залишається у місті. Можна було помітити, що я все менше і менше розказую про кожен із сезонів. Це пропорційно тому інтересу, який кожен із них може потенційно викликати. Я навіть перестала окремо розказувати про Джес, бо її арка у серіалі циклічна. Я не герой, я хочу бути героєм. Я вбивця, ні, я все ж таки герой. Я не хочу бути героєм, але мені моя мати сказала, щоб я намагалася. Я знову нікому не можу допомогти. Ні, я все ж таки герой. Після першого сезону це вже не цікаво. Відносини із матір'ю були розкриті набагато гірше, ніж із Кілгрейвом, що взагалі дивно. Вона так і не навчилась довіряти, не зблизилась з Люком. Вона не стала сприймати себе по-іншому, не змінила коло спілкування. Так, вона свідомо залишилася у місті в кінці, але цього мало. Іначе Джес хотіли зробити складною та глибшою. Вона не ваш звичайний герой, її сприйняття світу протиставляється іншим. І знаєте що? Джес найадекватніша з усіх. Проповідник, наркоман та сестра, злодій Хогарт та доктор. Джонс наче функціонувала не серед людей, а серед вставок певних ідей. Чи заслуговують люди своїх сил? Хороше питання, але відповідь диктує сам серіал. Так, окрім Кілгрейва, кожен суп в тій чи іншій мірі хотів бути хорошим. Наскільки це було добре, написано інший аспект. Окей, всі хороші, але моральна система оцінки різна. Добре. Тоді треба було розкрутити це таким чином, що мораль справді сіра, бо по факту поганців в кінці знищили, а добрих відмітили. Надто багато часу ми дивилися історії, які не мали взагалі ніякого впливу на Джесіку. Надто довго вона монотонно говорила про своє світосприйняття. Надто неактивно вона ходила з точки А в точку Б. Сама по собі така Джесіка серіал витягнути не може, тому перший сезон і має найвищу оцінку, там неймовірно харизматичний Кілгрейв. Є дещо, що цей серіал робить непогано. Показує малий світ, реакції та справи звичайних людей. Добре, але цього недостатньо. Чи рівень це Дардевіла? Звичайно, ні. Чи хотіла б я побачити реально розвинену Джес із дитиною, чоловіком, друзями у ем сі ю? Так. Не цікаво постійно спостерігати за «я не така, як всі» Джесікою. Вона взагалі не вписується в світ, який мав би бути реальним, але насправді написаний настільки бездарно, що сприймається пласкою картинкою. І от мені цікаво, якщо Джесіка Джонс ще має дуже непогані відгуки, то мені страшно уявити, що з іншими захисниками.